Пробудеться Україна, підніметься із руїн, і воскресне душа людини, ще побачим багато змін. Ще пробудеться Україна, ще залишать усі свій гріх, ще полине хвала для сина, який визволить всіх нас зміг. Не зупиняться дні і ночі, не закінчиться сміх і спів. Так, ще висохнуть кожні очі, наберуться духовних сил. Не втрачайте лише надії, кожен день ви Христа моліть, і підніметься Україна, й Україна знов буде жить. Україна не тільки країна, Україна – це я і ти. Ти повинен, і я повинна на руках її пронести. У цей час, який повний лиха, повний болю й пекучих сліз, помолися до Бога тихо, щоб Ісус все зробити міг. Ще пробудеться Україна, ще підніметься із руїн, ще повернеться бідним сила, ще побачим багато змін. Та для того потрібно всім нам у молитві її нести, і тоді наш Господь Всесильний зможе з рабства її спасти.